Точний прогноз погоди від каналу Погода ЮА. Отже, представляємо прогноз погоди на завтра, 17 та 18 листопада, для всієї території України. Перед переглядом відео поставте лайк під відео та підпишіться на канал. Початок нового тижня принесе погіршення погодних умов. Уже завтра на більшості регіонів України очікується хмарна і холодна погода, температура повітря буде прохолодною та досить холодною у деяких місцях. Дощі очікуються у більшості областей. Далі ми пропонуємо детальний прогноз по кожному регіону, а також перелік свят і пам'ятних дат, які відзначаються протягом найближчих двох днів. 17 листопада в Україні відзначають День студента, а також Всесвітній день передчасно народженої дитини. У церковному календарі цього дня вшановують святителя Григорія Чудотворця, єпископа Неокесарійського, а також мучеників Нікандра та Єрмея. У народній традиції цей день відомий як Григорій Зимовказитель. 18 листопада у церковному календарі згадують мучеників Платона Анкірського і Романа Кесарійського, а за старим стилем – Галактіона і Єпістимію. Серед офіційних дат цього дня відзначають День сержанта Збройних сил України. У народних прикметах 18 листопада називають Днем Платона і Романа Зимовказчиків, коли за погодою судять про наближення зими. Слідкуйте за прогнозом, плануйте свій день і не забувайте про святкові моменти. Вони додають барв і радості у щоденне життя. Гаразд, тепер до прогнозу. Прогноз погоди на понеділок, 17 листопада. Похолодання, дощі та зливи йдуть і досить сильні. Розберемо детальніше по регіонам та областях. Схід України. Харківська область. Температура вдень від 2 до 5 градусів, а вночі від 3 до 1. У Харкові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до приходу ранку. День пройде без опадів, а ввечері знову очікується дощ. Луганська область. Денна температура від 7 до 10 градусів, вночі від 5 до 3. У Луганську хмарна погода буде триматися до самого вечора. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися.
Донецька область. Температура вдень близько 8 градусів, вночі близько 5. Хмарна погода протримається у Донецьку увесь день, без опадів. Південь України, Бурпіца. Миколаївська область, вдень від 10 до 12 градусів, вночі до 5. Зранку до самого вечора у Миколаєві небо буде вкрите хмарами, без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до 10 градусів, вночі опуститься до 6. В Одесі хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне від 10 до 12 градусів, вночі до 5. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір у Запоріжжі обіцяють бути ясними, без опадів. Херсонська область. Денна температура до 17 градусів, вночі місцями до 10. З самого ранку небо у Херсоні вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, без опадів. Кримський півострів. Денна температура до 17 градусів, вночі місцями до 12. Ясна погода протримається у Севастополі зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами, без опадів. Північ України, Чернігівська область. Денна температура становитиме від 10 до 12 градусів, а вночі знизиться до 6. Протягом усього дня у Чернігові буде триматися хмарна погода. Вранці продовжиться нічний дощ, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько 12 градусів, вночі опуститься до 7. У Сумах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці, можливо, пройде дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. Житомирська область, денна температура 12 градусів, вночі зниження до 7. У Житомирі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Київ та область. Денна температура від 10 до 12 градусів, вночі від 9 до 7. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Уночі йтиме дощ. Вранці розпогодиться, та більше цього дня опадів не передбачається. Хмарна погода протримається у Білій Церкві увесь день. Уночі очікується дрібний дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. Центральна Україна. Полтавська область. Температура вдень до 13 градусів, вночі до 7.
До самого вечора у Полтаві буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Уночі очікується дрібний дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від 10 до 13 градусів, а вночі знизиться до 7. Похмура погода буде триматися у Кременчуці не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Уночі можливий дрібний дощ. Вранці він стихне, та більше цього дня опади не розпочнуться. Дніпропетровська область. Температура вдень від 10 до 12 градусів, вночі до 7. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, уночі йтиме дрібний дощ, вранці розпогодиться, та більше цього дня опадів не передбачається. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах 15 до 17 градусів, а вночі до 9. У Кривому Розі небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від 16 до 18 градусів, а вночі знизиться до 10. Зранку до самого вечора у Черкасах небо буде вкрите хмарами, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько 18 градусів, вночі до 20. Похмура погода буде триматися впевнено, але вдень у Кропивницькому можливе недовге прояснення, без опадів. Вінницька область. Вдень близько 10-12 градусів, вночі від 9 до 7. День буде хмарним, з самого ранку у Вінниці небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора, без опадів. Захід України, Волинь і Рівненщина. Температура вдень від 10 до 12 градусів, вночі від 9 подекуди до 7. Хмарна погода протримається в Рівному увесь день. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Хмарна погода протримається у Луцьку увесь день. Починаючи з середини дня йтиме дощ, який ближче до вечора стане слабкішим. Львівщина. Температура вдень від 12 до 14 градусів, вночі від 10 до 8. Весь день у Львові буде хмарним. У другій половині дня очікується дощ, який йтиме до самого вечора. Тернопільщина. Денна температура від 15 до 17 градусів, вночі до 13.
Хмарна погода протримається у Тернополі увесь день. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Хмельниччина. Температура вдень близько 13 градусів, вночі від 12 до 10. У Хмельницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від 11 до 13 градусів, вночі до 7. Зранку до самого вечора у Кам'янці-Подільському небо буде вкрите хмарами. Без опадів. Івано-Франківська область. Температура вдень від 13 до 15 градусів, вночі від 15 подекуди до 7. В Івано-Франківську протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Закарпаття. Денна температура від 9 до 12 градусів, вночі від 10 до 6 градусів. На Закарпатті протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ закінчиться ще до приходу ранку. День пройде без опадів, а ввечері знову очікується сильний дощ. Чернівецька область. Температура вдень близько 12 градусів, вночі від 7 до 5. Весь день у Чернівцях буде хмарним, без опадів. У понеділок, 17 листопада, матимемо таку погоду по регіонах нашої держави. Східні області України загалом проведуть день у режимі прохолодної осені з переважанням хмарності. У цьому регіоні температура вдень коливатиметься від 2 до 10 градусів, а вночі від 1 до 5. Для східних областей характерні періодичні дощі. У частині територій опади припиняться ще до ранку, а місцями можливі короткі денні дощі, які швидко завершаться. Упродовж дня небо залишатиметься затягнутим, лише подекуди можливі локальні прояснення, але загальна картина – похмурий та вологий осінній день. Південний регіон відзначатиметься значно теплішим повітрям, ніж схід чи північ. Тут денні температури підійматимуться до 10-17 градусів, а подекуди навіть вище, тоді як уночі знижуватимуться до 5-12. Небо переважно буде вкрите хмарами, але попри щільну хмарність, більшість територій минуться без опадів. Лише у місцях із коротким ранковим проясненням небо швидко знову затягне. Загалом південь збереже сухий характер погоди з м'яким теплом, особливо у прибережних та степових зонах. Північні області України перебуватимуть під впливом вологішої повітряної маси. Денна температура тут знаходитиметься в межах 10-12 градусів, а вночі опускатиметься до 6-9 Для регіону характерна стійка хмарність протягом усього дня. У частині областей триватиме продовження нічних дощів, однак ближче до середини дня опади поступово вщухатимуть. Далі північний регіон перейде до сухої фази доби, але сонця буде мало, хмари залишаться переважаючими. У центральній частині України пануватиме більш м'яка погода з вираженими ознаками пізньої осені. Тут денні температури коливатимуться від 10 до 18 градусів, а нічні – у межах 7-10. Регіон загалом буде хмарним, хоча в окремих місцях можливі короткі прояснення ближче до вечора. Нічні дощі або дрібна мряка характерні для частини території, але вже зранку опади припинятимуться. У денний час більшість областей центральної України залишаться без дощів, з рівною і стабільною хмарністю. Захід України відзначиться більш мінливим і динамічним характером погоди. Температура вдень коливатиметься між 9 та 17 градусами залежно від області, а вночі від 5 до 10. Хмарність буде домінувати, і хоча ніч та ранок у багатьох районах минуть без опадів, ближче до дня та вечора очікуються дощі різної інтенсивності. В окремих частинах регіону опади будуть короткими та дрібними, тоді як на Закарпатті ввечері можливий навіть сильніший дощ. Загалом захід проведе день під суцільним хмарним небом із періодичною вологою, яка посилюватиметься у другій половині доби. Тепер переходимо до прогнозу погоди на наступний день тижня. Прогноз погоди на вівторок, 18 листопада. Дощі у цей день будуть вже не так часто в Україні. Розберемо детальніше по регіонам та областях. Схід України, Харківська область, температура вдень від 2 до 5 градусів, а вночі від 3 до 1. Зранку до самого вечора у Харкові небо буде вкрите хмарами, без опадів. Луганська область. Денна температура від 7 до 10 градусів, вночі від 5 до 3. Хмарна погода протримається у Луганську увесь день, ввечері очікується дощ. Донецька область. Температура вдень близько 8 градусів, вночі близько 5. У Донецьку очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий сильний дощ. Південь України. Миколаївська область. Вдень від 10 до 12 градусів, вночі до 5. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Миколаєві буде вкрите хмарами, без опадів.
Одеська область. Денна температура підвищиться до 10 градусів, вночі опуститься до 6. В Одесі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне від 10 до 12 градусів, вночі до 5. Ранок у Запоріжжі буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без опадів. Херсонська область. Денна температура до 17 градусів, вночі місцями до 10. Весь день у Херсоні буде хмарним. Удень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Кримський півострів. Денна температура до 17 градусів, вночі місцями до 12. Хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься у Севастополі до кінця дня, без опадів. Північ України. Чернігівська область. Денна температура становитиме від 10 до 12 градусів, а вночі знизиться до 6. Похмура погода буде триматися у Чернігові не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Уночі можливий дрібний дощ. Вранці він стихне, та більше цього дня опади не розпочнуться. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько 12 градусів, вночі опуститься до 7. Ввечері погода у Сумах проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. Житомирська область. Денна температура 12 градусів, вночі зниження до 7. До обіду у Житомирі протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться, без опадів. Київ та область. Денна температура від 10 до 12 градусів, вночі від 9 до 7. До вечора хмари, що панували в небі у Києві весь день, заберуться геть. Без опадів. Ввечері погода у Білій Церкві проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Без опадів. Центральна Україна, плюс Полтавська область. Температура вдень до 13 градусів, вночі до 7. У Полтаві протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від 10 до 12 градусів, а вночі знизиться до 7. Весь день у Кременчуці буде хмарним, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень від 10 до 12 градусів, вночі до 7.
Протягом усього дня у Дніпрі буде триматися хмарна погода, без опадів. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах 15 до 17 градусів, а вночі до 9. Зранку до самого вечора у Кривому Розі небо буде вкрите хмарами, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від 16 до 18 градусів, а вночі знизиться до 10. У Черкасах протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько 18 градусів, вночі до 20. Хмарна погода протримається у Кропивницькому увесь день, без опадів. Вінницька область. Вдень близько 10-12 градусів, вночі від 9 до 7. Ранок та день у Вінниці будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду, без опадів. Захід України. Волинь і Рівненщина. Температура вдень від 1 до 3 градусів, вночі від 1 подекуди до 0. В Рівному небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення. Вночі очікується дрібний дощ, якому вранці на зміну прийде дрібний дощ зі снігом. У другій половині дня опадів не передбачається. У Луцьку небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення. Вночі очікується дощ, якому вранці на зміну прийде дрібний дощ зі снігом. У другій половині дня опадів не передбачається. Львівщина. Температура вдень від 2 до 4 градусів, вночі від 2 до 0. Хмари, що вкривали небо у Львові вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Вночі очікується дощ, якому вранці на зміну прийде дрібний дощ зі снігом. У другій половині дня опадів не передбачається. Тернопільщина. Денна температура від 3 до 5 градусів, вночі до 2. До обіду у Тернополі протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Вночі очікується дрібний дощ, якому вранці на зміну прийде дрібний дощ зі снігом. У другій половині дня опадів не передбачається. Хмельниччина. Температура вдень близько 5 градусів, вночі від 2 до 1. Ввечері погода у Хмельницькому проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від 3 до 5 градусів, вночі до 2. Ввечері погода у Хмельницькому проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. Івано-Франківська область. Температура вдень від 6 до 8 градусів, вночі від 3 подекуди до 1.
До вечора хмари, що панували в небі в Івано-Франківську, весь день заберуться геть. Вранці продовжиться нічний дощ, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. Закарпаття. Денна температура від 3 до 7 градусів, вночі від 2 до мінус 1 градуса. До обіду на Закарпатті протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Вночі йтиме сильний дощ, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчитися. Чернівецька область. Температура вдень близько 12 градусів, вночі від 7 до 5. У Чернівцях хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. У вівторок, 18 листопада, матимемо таку погоду по регіонах нашої держави. Схід України. У східних областях зберігається прохолодна і переважно похмура погода. Температура вдень коливається від кількох градусів тепла до більш м'яких показників у південно-східній частині регіону. У Харківській області переважатимуть хмари без опадів, тоді як у Луганській та Донецькій областях друга половина дня принесе погіршення погодних умов. Увечері на сході можливі дощі, подекуди досить інтенсивні. Загалом регіон почне відчувати посилення вологи та суттєві коливання хмарності протягом доби. Південь України. Південні області демонструють більш м'яку та комфортну погоду. Вдень температура підніматиметься від помірного тепла до значно теплішого повітря на крайньому півдні. Небо здебільшого буде затягнуте хмарами, однак опадів майже не передбачається. Лише в Херсонській області можливий короткочасний денний дощ, після якого погода швидко стабілізується. Узбережжя Чорного моря та Кримський півострів збережуть хмарність протягом усього дня, але без суттєвих опадів. Регіон загалом утримує спокійну, хоч і малосонячну синоптичну картину. Північ України. На півночі погода залишається нестійкою, але загалом спокійною. Вночі можливі слабкі дощі, що швидко припинятимуться на ранок. У денні години хмарність поступово зменшуватиметься, у деяких областях до помірних прояснень під кінець дня. Температури вдень тримаються на рівні помірного тепла, а вночі дещо знижуються, проте без різких перепадів. Північний регіон загалом проводить добу в умовах хмарної, але малодощової погоди. Центральна Україна.
У центральних областях день пройде під знаком стійкої хмарності. Температура повітря у більшості районів комфортна, зі слабким добовим контрастом між денними та нічними показниками. Значних опадів не очікується, і навіть там, де вночі можливі дрібні дощі, до ранку вони припиняються. Місцями прогнозуються нетривалі прояснення ближче до вечора, проте загальна картина залишається спокійною. Рівна хмарність, тепліший денний фон і суха погода. Захід України. У західному регіоні спостерігатиметься найбільш строката погодна ситуація. Північний захід та центральні західні області отримують прохолодні температури і нестійкий характер погоди, вночі дощі, які зранку переходять у слабкі змішані опади. У другій половині дня синоптична ситуація покращується і опади припиняються. Частина областей вирізняється яснішими періодами ближче до вечора. У високогірних районах та на Закарпатті вночі можливі інтенсивні дощі, які значно слабшатимуть протягом дня. Погода залишається прохолодною, з помітною вологою та чергуванням хмарності і коротких прояснень. Цього тижня в Україні календар наповнений цікавими і важливими подіями. 17 листопада в Україні відзначають День студента, а також Всесвітній день передчасно народженої дитини. У церковному календарі цього дня вшановують святителя Григорія Чудотворця, єпископа Неокесарійського, а також мучеників Нікандра та Єрмея. У народній традиції цей день відомий як Григорій Зимовказитель. 18 листопада у церковному календарі згадують мучеників Платона Анкірського і Романа Кесарійського, а за старим стилем – Галактіона і Епістимію. Серед офіційних дат цього дня відзначають День сержанта Збройних сил України. У народних прикметах 18 листопада називають Днем Платона і Романа Зимовказчиків, коли за погодою судять про наближення зими. 17 листопада 2025 року можливе помірне геомагнітне збурення, але сильні бурі не підтверджуються. Вплив на метеозалежних людей або техніку можливий, але не надто серйозний за прогнозом. Дякую всім вам за те, що провели цей час разом з нами та дослухали сьогоднішній детальний прогноз на найближчі 2 дні. Ваша увага і зацікавлення нашим каналом – це те, що щодня додає нам сил і мотивує працювати над новими матеріалами. Кожен коментар, добре слово чи теплий відгук має величезне значення і підказує, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Пам'ятайте, що ваша активність, підписка, вподобайка чи коротке повідомлення допомагає нашій спільноті рости та ставати ще міцнішою. Якщо ви ще не приєдналися до каналу, запрошую зробити це прямо зараз і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові прогнози і цікаві відео. А якщо поділитеся цим випуском з друзями чи рідними, то допоможете і їм залишатися в курсі актуальних змін погоди. Бажаю вам ясного неба, світлих думок, доброго самопочуття та приємних подарунків від природи. Нехай кожен наступний день приносить тепло, спокій і гармонію, а погодні зміни будуть тільки на користь. До нових зустрічей у наступних відео. Хай щастить у всіх справах, і нехай погода завжди буде на вашому боці. Щиро вдячний, що залишаєтеся з нами.